сто тридцять другий день в Канаді, двадцять третє, десяте, двадцять третє. І сьогодні понеділок, сьогодні дуже гарний день, спокійний, тихенький, бо нема румби на роботі. Тишина, робота йде легенько, спокійно. Отак, вчора забув сказати, вчора я... Е, вчора мені написав повідомлення один е, хлопець. От, е, друг цієї дівчини, що тут жила. Вона попросила спитатись на роботі, чи потрібні на роботу охоронці. Він говорить по-англійськи, індієць, він тут вже давно, е, вчиться на стоматолога, тридцять три роки. І чого, я запитався. І взяв номер, дав його номер охороні, йому подзвонили, домовились на зустріч, і він вже там влаштувався на роботу. Красота. Я задоволений, йому, йому знайшли роботу. Буде, буде мати трошки роботу, бо він не таксував, ну на таксі сильно не заробиш. Оце доставка їжі, і це все фігня. Так що поїхали, поїхали далі. Це вчора. Радий за нього. А сьогодні в мене день почався з кави, як не дивно. <laughs> Знову зробив собі кави, е, з'їв трошечки тих пластівців, ну і що, пішов до машини дивитися, як вона там не замерзла. Ні, машина не замерзла, нормально, взяв курточку вже. Взяв прання, загрузив е- і поїхав на роботу. На роботу я приїхав швидше, вч-, ну, вчасно, перед восьмою. Закинув прання, пішов на четвертий поверх, заніс речі, взяв каву, обійшов технічні приміщення, перша вежа, друга вежа. Прогулявся, повернувся, зустрів шефа. Е, що він там, зразу роботу якусь придумає, а він же, він зранку йде в основному за комп'ютер, видруковує всі заявки, які в нас є, і вже видрукував всі заявки. А тут тільки пів дев'ята, ми з дев'ятої починаємо. Каже, Роман, йди. Він любить то, то поспішити. Кажу, я йду тільки в одну квартиру, бо я знаю їх, вони з'їжджають і цей. І я їм скажу, що там така то ситуація, за ту лампочку, то інша вежа, туди треба дотопати. В них на балконі згоріла лампочка. Її треба замінити, бажано вдвох, бо там треба вилазити на драбину, а висота то тридцять третій поверх. <laughs> І треба вдвох, і нормальну погоду треба. Зараз от сніг, хмарно і мороз. Коротше, така погода в нас класна. От і обійшов, потім пройшовся по тих заявках. В одних дівчат забились умивальники волоссям, ну тут нічого не зробиш. То стандартна ситуація, по-любому чешуться, волосся попадає і забивається, і все. Я бачу, вони пробували самі отам шпортати, відкрутили цей, ну не виходило нічого, коротше, почистив.
Е, що я там ще робив? Ну нічого такого складного. Фігня. Фігня, навіть не пам'ятаю. Поробив, я все закінчив до одинадцятої години ранку. Всі заявки. Навіть швидше, бо я в одинадцятій вже пішов до себе і вирішив пообідати, бо знав, що ми зараз поїдемо на іншу, на іншу будівлю і це. Сів собі їсти. Ромба дзвонить. Роман, як ти? Що там? Де ти є? Я кажу, та я в нас в офісі. Він, все, я зараз прийду, десять хвилин. І прибігає, а він приїхав в даунтаун, бо мав піти в бюро, щоб обрати податок на дитину. Дитина буде ходити в школу, і автоматично держава знімає податок двісті доларів, по-моєму, за дитину і просто в яку школу. Нормальну школу чи церковну, ну, мається на увазі. Він не, він не хотів дитину подавати в стандартну школу, бо тут е, всі мають права і можуть вибирати, чи вони хлопець, чи дівчина, там просто жесть. І, ну, і дітям то реально говорять, що ти можеш собі вибрати, ким ти хочеш бути. І з ким ти хочеш бути, з хлопцем, з дівчиною, так що тут з тим дуже серйозно. І він вирішив віддати в церковну школу. Ну, як церковну школу, як вони там називаються. Це нормальна школа, просто більше релігійних там уроків і все. Але вони теж, так само, як і всі інші, вони мусять підтримувати закони Канади, що тут все, все можна і все легально. Отак от. Дальше, дальше. Що там, що? Сем, Сема ми підвезли. Я зразу переодівся в свою брудну форму. У мене є така сама синя, чуть більше на мене, вона в мене для малювання, і вона вже в фарбі, це такі фарби, штани маю для малювання. Дуже радий, що я не продав оці штани. Оці чорні штани, я в них сьогодні цілий день відходив, ну не буду вже показувати, я їх показував. Вони абсолютно нові були. Я їх використовую без пояса. Не буду свого пупка показувати <laughs> сьогодні. І це, я в них працюю без пояса. І мій розмір, треба буде подивитись, там, по-моєму, тридцять два, тридцять два, щось таке писало, треба буде запам'ятати свій розмір. Я знаю, що в мене все Елька має бути, але тут деколи ті от цифри питають, я по цифрам не дуже. <laughs> Іменно в себе. Але я абсолютно стандартний, стандартний розмір. От так от. Підвезли ми Сема в центр, в центр міста, бо тут дуже тяжко паркінг знайти. Всі паркінги платні, а безплатний тяжко, тяжко десь знайти. Нема. Тож сам запаркувався в нас і поїхав туди.
Ага. І ми поїхали на іншу будову, там, де ми малювали з Румбою цілий день. В п'ятницю. До речі, в п'ятницю Сем останній день, а далі в нього тиждень відпустки. Він зараз в відпустці. І він домовився в одній квартирі, що він хоче помалювати ту квартиру двадцятого числа, то п'ятниця. Бо він знав, що він останній день, він хотів мені допомогти. Ну, я так розумію, само собою, бо меблів вже нема. І це. А ми в п'ятницю були на іншій будівлі до кінця, до п'ятої години. І ми просто не встигли помалювати. Я сьогодні приходжу туди, думаю, помалюю. Там дівчина була. Дівчина, чоловіка не було, десь, ну, поїхав на роботу, і вона чомусь не хотіла, щоб ми малювали. Каже, ви домовлялись на п'ятницю? Чого, ви, чого вас не було тут? Я, а я не в курсі того, що сам домовився на п'ятницю. Кажу, так там з двадцятого числа у вас нема меблів, ми приходимо, ми малюємо. Та тут малювати півгодинки, максимум, максимум півгодинки. Вже самі зашпаклювали там. І з такими претензіями виставили, ну, ні, то ні. Кажемо після обіду, а потім вона подзвонила своєму чоловіку, чоловік подзвонив в наше рент-кафе, офіс, насварив там теж, ви домовлялись на п'ятницю, у мене там кіт, який не любить людей, може вискочити з балкона, коротше, понаговорював. Ми не будемо малювати аж до першого числа. З тим всім. Ні, то ні. Ще була одна квартира. М-м, забув. Е, в нас живе, в нас живуть е, чистокровні русські. <laughs> Е, росіяни з Росії. Я питався, я, я бачу по фамілії. Заявка, дивлюсь, квартира і говорю нашому шефу, Чак, це русські. О, звідки ти знаєш? А він вообще за Путін, Путін добрий, тут мається на увазі здалека. Ти ж дивишся телевізор, там залежно які новини дивишся. Мені абсолютно по барабану. Я ще російську мову не забув, на жаль, і, але нічого страшного, ще колись забуду. І це, і, ну і ми пішли туди. І попалась іменно така от, е, жорстка москалька. Е, чоловік в неї з- сидів за комп'ютером, три-чотири монітори, все з підсвітками, або якийсь блогер, або геймер, не, не, не зрозуміло. А вона з претензіями, ну, опалення в неї не працює, не працює це. Ми приходимо, бо в неї двадцять два градуса і їй холодно. двадцять два градуси. Ну, мені жарко, ми прийшли туди, мені жарко, я не знаю, скільки в мене в кімнаті. двадцять два, ну, може нема, може двадцять один. Мені дуже, дуже комфортно. А їй холодно. двадцять два градуси. А ми кажемо, ну ми не можемо. Закони Канади, двадцять два градуси це нормально, стабільно. В школах, всюди, в, в, в поліклініках двадцять два градуси від двадцяти до двадцяти двох. Більше двадцяти двох нема. Я як був в поліклініці, то там взагалі було, напевно, вісімнадцять.
І вона, ну, не то, щоб вона культурно, а з претензіями, я тут плачу бабки, ну, вона по-англійськи говорила з ним, зі мною по-російськи. І я потім виходимо, кажу, ну от, маєте, як виглядають росіяни. Бачите тепер різницю? А він, вау! І вона, головне, не розуміє української мови. А він здивувався, як то вона не розуміє української мови. Я розумію російську, а вона не розуміє українську. Кажу, ні, вони не розуміють. Я пішов, ми, і ми, я їй дав два дуйчика. Е, ці калорифери, такі маленькі. Хто хоче, ми їм даємо. Вони собі там палять тими калориферами. Ну, воно чуть-чуть градус додає, палить повітря, але вони платять за електрику додатково. Вони ж платять за електрику. Так що, от такі от люди попались. Була заявка, була. Він так трошечки задумався, оп, щось тут не так з тими русскими. <laughs> А вона каже, вона потім каже, блін, я напевно вибрала погану країну. Не то, щоб поганий будинок, як погану країну вибрала. Як вона сюди попала, без поняття. Отак. І що, ну ми поїхали туди. Е, на то малювання. Помалювали. Я, я малював в основному дерево. Двері, плінтуса, отаке от все треба було попідмальовувати, бо стіни ми вже помалювали. Е, ремонтувати там сильно не було що. Так що, це головне, що там вже ніхто не живе. І прибиральниці приїхали клінери, і вони зразу по всіх шуфлядах туди-сюди все збирають, щоб поприбирати. І, і викидають. І дивлюсь, ну, викинули все в контейнер. Я думаю, блін, і бачу таку класну штуку. Ну, це не, не та класна штука, яку я хотів, але я це теж прихватив. Це мені треба в ванну. В ванну на всяке дребідень. Класна штука це ось це. Я хотів тример. В мене тут тример є, я не знаю, чий він, я ним користувався. Отут внизу найкраще вибривати тримером. Тример вибриває на лисо. Е, є одна і та глушка до нього. Малесенький, класний. Пінат. Е, класний тример. Я вже його тестував. Нічого йому не бракує. Е, має ще насадки. До нього ще кілька насадок. Я ними не буду користуватися, так як в мене дві дуже класних е, машинки для стриження. Хоча, ну, насадки я, звісно, збережу. Насадки я збережу. Плюс така от собі переносочка, яка, в якій крутиться іменно ось це місце, що можна собі боком запихати.
А, ні, я думав, що це можна. Це закривати. <laughs> Воно закривається. Просто закривається. Ну, але там на, на три цих. На три входи. Я вчора показував закупи. І оця олійка, яка мені дуже була потрібна для змащення цих машинок. Бо це, я не знаю, чому майже всі дають оці паршиві капсули, які протікають. Я обов'язково щось з тим придумаю, буду зберігати, може, в іншому місці. Такий от гребінь сьогодні взяв, він мені сподобався для стрижки. Суперовий, він був з тим тримером. І плюс ще одна олійка. Це запакована пачка, яка була там. Запакована пачка, ще одна олійка, міні-гребінець, там ще якась насадка. Не дивився. І ще одна олійка запакована з, з пензликом. Так що в мене тепер того всього. Ну, я, то, що мені треба, то мені попалось. І ще одна баночка. Може, я пролию в цю банку, вона хоч абсолютно така от, ніби не пропускає нічого. Я думаю, що пролию в цю, в цю баночку всі ці олійки. Ну, не всі, а хоча б оту одну, яка протікає. Дві ручки на роботу мені такі треба в робочі штани. Вона просто крутиться і закривається. Зручніше, ніж корок відкривати. Це якийсь готель, колек... готельна колекція з Davenport. Класні ручки, мені сподобались. І ще одне. Я купив собі в Франції. В Україні теж є отакі от станки. Я зняв насадку, щоб... Отакі от станки, але м- Gillette Pro Glide. Але вони трошечки інакші. Виглядають дешевше. Ну, Китай, Китай, і там Китай, і там Китай, але на експорт в Європу кращий. І я взяв оце у Франції. А тут, на тій квартирі, ще два. Точно такі самі, ну, в мене є різниця чуть-чуть в чохлі. Це французький, це, я так розумію, американський. Е, ну, я, я б сказав, як, як нові, нічого їм не бракує, так що в мене тих станків тепер на всі місця. На, на різні випадки життя мається на увазі. І ще один такий. Ну, він теж на батарейку, теж з вібро, ну, але він якийсь бюджетніший виглядає. Маю, маю повну, плюс ще нові, нові касети, хоча я і маю касети. Отак от. Ну, візьму, воно мені пригодиться. Воно мені пригодиться. Пусть з цих щіточок маю купа ціла. Це я кину кілька штук в гараж. До паяльника добавлю, бо там деколи треба змітати. В мене краща є штучка для нігтів, так що цю я віддам румбі. Або, ну, на роботі залишу.
Отаке от. Все то приніс в такій от сумочці. Так що розпаковка. Вчора було дуже довге відео. Блін, сьогодні вже п'ятнадцять хвилин, то я розговорився. Все більше і більше. Вчора було дуже довге відео через ту, через той секонд. Я думаю, може той секонд е- просто в Телеграм скидати, не показувати тут, бо то реально купа часу. Отак. І ми то все поробили, я набрав вон купу собі приколів, класних станочків, дуже. Це мої улюблені станки. Е, гарно бриють. Мені ще пощастило, що я голюсь два рази в тиждень, я, в мене світле волосся і <laughs> сильно не заростає. Так що того мені вистачить надовго. Повернулись ми назад. І West Village, що я там пішов, ще щось зробив, якусь заявку закрив. І пішов поїсти. Думаю, поїм. Я з'їв цих пластівців з молоком протеїновим, бо знав, що піду в тренажерний. Полазили, походили, там пішли в підвал, за квадроцикл подивились, бо у нас там цей, що прибирає смітники, він квадроциклом то все тягає, десь там попав в аварію, стукнувся і фару розбив. Але то таке, ми то зремонтували, я фару зняв повністю, без фари буде їздити, там фари не треба. І що, забрав прання і пішов в тренажерний зал. Ці одяг весь мій спортивний, всі оці футболки, це я все поправив, воно вже висохло, тут все сушарки. Тут не треба сушити на тих сушарках, все он кинув і воно скоренько викрутилося. Пішов в тренажерний зал, гарно позаймався сьогодні, докинув, в мене на футболці пише stronger, stronger than yesterday, сильніше, ніж вчора. І докинув собі ще по два маленьких блінчика. Я беру два по тридцять п'ять. Не, не, без поняття, це їхніх паунд, два по тридцять п'ять. І я собі докинув ще дві п'ятірки і нормально зробив всі три підходи по вісім разів. Так що сильніше, ніж вчора. <laughs> Ну, видно, видно результат, воно на початку перший місяць, другий, то буде дуже добре видно. Потім чуть-чуть припиниться, але мені більше й не треба. Чуть-чуть форму набрати і все. От, гарно, гарно позаймався, побігав, все як має бути. Повернувся додому. Поїв. Дуже, ой, я сьогодні щось розігнався. Насмажив макарончиків, посмажив яйця, три яйця, зробив тости з сиром, цибулька, перець в прикуску, соуси. Взяв соус паршивий сьогодні, в нього багато оцту. Забагато оцту. Не так, щоб я його не їв. Я вон похляпав макарони, з'їв, ну, воно квасненьке. Ні, оце для гостей буде. <laughs> Отак от. Що я можу сказати? Е, сильно я наївся, так що я собі зараз зроблю попити. О, набрав собі водички з тренажерного залу, ще велика пляшка є. І Спати ще не піду, десь дев'ята година. Відкрию, може, гру Відьмачка. Я от е, після кіна, коли то я було? В суботу. По-моєму, в суботу я дивився кіно, потім е, включив собі гру на проекторі. Зараз в мене тут нема картини, ну я її перевішую. Зранку темно і вечором, ну, вже після шостої вже темніється, так що тут я вікно не буду відкривати. Воно, ну, воно відкрите за цією шторою там. І навіть підсвітка, по-моєму, є на Хеллоуін. Ага. І навіть підсвітка. Видно її чи не видно? Видно тут з краю чуть-чуть е, світиться. Там я, я дав е, цю ленту, що купив на секунді, вона на батарейки. У мене батарейок без ліміт, так що воно собі світиться. Я вже коли лягаю спати, тоді виключаю. І цей. Зайшов, відкрив гру Відьмака. Дуже гарно на, на проекторі. Ну, машинки зручніше. На джойстику їздити машинки краще. І там є гра одна, Гвінт називається. Дуже мені подобається кар- карточна гра, не дурака, там така трошечки серйозніша, залежно від карт. І була одна місія. Я ще зовсім зелений в тій грі, початок тільки, карт маю мало. І я зайшов в одне місце, де один сильний гравець, в якого гарні карти. От королі, дами, тузи в нього. А в мене десять валет вісім, от якщо в дурня хтось грає, от розбирались. Там зовсім інша тактика, але в нього сильніша карта, ніж в мене. І треба хитрувати, треба підставити було. Коротше, я бавився з ним більше, ніж півтора години, щоб виграти. Ну, мені треба було виграти один раз в нього, щоб забрати карту. І він, якщо програв, він дає мені свою козирну карту. Я тепер маю ту карту, я ж навіть не дивився, яка вона, бо я півтора години бавився, півтора години я програвав. <laughs> Але я мусив виграти, і я виграв, пройшов задоволений. От. Дорвався. Я, я того Відьмака мушу пройти. Мушу пройти, гарна гра. Все, на сьогодні хватить, двадцять хвилин менше, коротша серія, ніж вчора. <laughs> Смачної кави.